Це Поліна Ковальова, байстрючка російського міністра закордонних справ Лаврова. Полінка не буде навчатися в Удмуртському державному університеті або в Омському педі, як і донька Абрамовіча, синок Федуна з Лукойла чи доня колишнього заступника Мінфіну Росії Дроздова. Вони підкорюватимуть туманний Альбіон. Краще поїдуть навчатися до британських вишів. Ви на каналі OSINT-агенції «Molfar», і сьогодні ми розкажемо про те, як влаштували собі життя російські дітки за межами Росії. І не забудьте підписатись на канал. Отож, Лавров попіклувався про свою падчерку Полінку настільки, наскільки це було можливим. Відправив її навчатися до Великої Британії. Ну, не у Лондон, звісно, це ж байстрючка, але Поліна закінчила престижний Кліфтонський коледж у Брістолі, вартість року навчання в якому на хвилиночку складає від тридцяти восьми з половиною тисяч фунтів стерлінгів, а це чотири з половиною мільйони рублей. Після Поліна вступила до університету Лавборо. Цей виш відомий тим, що готує потужних спортсменів і робить акцент на досягненні у галузі технологій. Але чому не в Самарі, а? Там теж є технічний університет, який має багату історію та традиції. Але ні спорт, ні технології не цікавили падчерку Лаврова. То вона й стажувалась у В Т Б банку, потім працювала у Гленкор, а потім у Сауді Арамко. Це найбільша за видобутком і запасами нафти компанія планети. У двадцять другому році вона була молодшою фінансовою працівницею і анонімно жила у Лондоні. Чому анонімно? Бо у березні вона потрапила під санкції Великої Британії. Її активи заморожені. А все через жадібність. Ще навчаючись в університеті, коли їй було всього двадцять один, Поліна придбала розкішне житло – елітні апартаменти у центрі Лондона за майже чотири з половиною мільйонів фунтів стерлінгів. Платила вона готівкою. Ну що ж, мабуть, гарна стипендія була. Кажучи про росіян, є щось дуже схоже на нацистську Німеччину. Чули, до речі, про програму Т чотири. Гітлер із прибічниками дозволяли евтаназію так званих недієздатних людей і навіть заохочували до такого типу очищення країни. Про це детально розповів Фахрудін Шарафмал на своєму каналі «Фарід говорить». І ми дуже рекомендуємо підписатися на цей канал, адже там є чимало цікавих відео про різні теорії змови, про політичний треш в історичному контексті. Є цикл випусків про спецслужби Америки, Британії, Ірану, про вплив наркокартелей у Мексиці.
Почну я цю історію з картелю Гольфо. Це доволі старе мексиканське угрупування, яке з'явилося в країні ще у тридцятих роках минулого століття. Але горизвісну славу гольфісти здобули лише у вісімдесятих.
Одним словом, наша щира рекомендація. І напишіть, до речі, в коментарі, якщо ви вже підписані на Фаріда.
Жєлєзняк Сергій. Це депутат Держдуми від «Єдиної Росії», автор законопроєктів про розміщення персональних даних на російських серверах, блокування торрентів і тому подібне. Він нагороджений орденом Почота, Дружби і медаллю за так зване «Возвращення Крима». Жєлєзняк має чотирьох доньок, три з яких навчаються за кордоном. І через це він потрапив під пильний погляд грандіозного розслідувача Навального. Це ще тоді просто донька Навального не виросла, і Олексій її не відправив вчитися до Стенфорда і не сів на пляшку. Так от, Анастасія, яка зараз носить прізвище чоловіка Маклаймонт, багато навчалась у Британії і з тринадцятого року і по зараз працює на бі бі сі. Жєлєзняк перед Навальним виправдовувався, ніби бі бі сі припинило з нею співпрацю, мовляв, саме через те, що вона його донька. Хай там як, але Желізнячка дуже вдало вийшла заміж. Вона з чоловіком зараз робить бізнес, допомагає робити красиві весілля британцям. А могла б прикрашати шалаші чи весільні бараки в Норільську. Бо ж батько обіцяв, що доці повернуться і будуть реалізовувати себе вдома. Є ще одна желізнячка, молодша Єлизавета. Вона теж живе і навчається у Великобританії, підпрацьовує ілюстраторкою. Доня російського мільярдера Абрамовіча Софія. Вона теж живе у Великобританії, навчалась у престижному королівському університеті Геловей. А коли почалося повномасштабне російське вторгнення, Софія опублікувала сторі проти Путіна. І деякі медіа вже прозвали її хорошою рускою та такою відважною, що запостила в Інстаграм свою незгоду, сидячи в Британії. А вже ж, адже на Абрамовича наклали санкції, а Софія звикла гарно жити. Друзі, ми пропонуємо вам спробувати знайти інфо на сина віце-президента «Лукойла» Федуна Антона. Напишіть нам, будь ласка, у коментарі назви п'ятьох ресторанів у Лондоні, якими він володіє. Тому, хто першим напише правильну відповідь, ми подаруємо щось із нашого нового мерча. Тож, поки українські школярі та студенти мусять здобувати освіту, сидячи в укриттях через постійні обстріли, а викладачі проводити свої пари з окопів, поки росіяни знищують наші школи, садочки та університети, діти можновладців ер еф дуже комфортно себе почувають, сидячи у загниваючій Європі. Хто зна, може, якби вони вступали у бурятський аграрний чи уфимський нафтовий, то могли б розвивати свою країну. Чи ні? З вами були Molfar. Донатьте на зе ес у, підтримуйте волонтерів і бережіть себе.